Газопостачальні компанії оприлюднили свої ціни для побутових споживачів на останній місяць зими. На ринку газу для населення, як і в січні, присутні 9 постачальників. З них 4 компанії пропонують лише річну фіксовану ціну, ще 5 постачальників мають і річну, і місячну змінну пропозицію. Вартість одного кубометра газу для побутових споживачів в рамках місячної пропозиції коливається від 8,46 до 21,5 гривні. Вартість кубометра газу для населення в рамках річних тарифів, залежно від газопостачальної компанії, коливається від 7,79 до 9,99 гривні. Нагадаємо, що понад 98% споживачів газу в Україні, а це 12 мільйонів домогосподарств, є клієнтами газопостачальної компанії «Нафтогаз України». Для них щонайменше до кінця квітня 2025 року діє річна ціна 7,96 гривні за кубометр. Підписуйтесь на «ГазПравду», аби знати більше.